Розшук ТЦК в багатьох випадках є незаконним і підлягає автоматичному зняттю. Про що йде мова? А мова йде про строки такого розшуку. Він не може перевищувати 3 місяці. Проте автоматично ТЦК розшук не скасовують. І військовозобов'язаним самостійно треба ініціювати цей процес скасування розшуку. Про що йде мова? Давайте детально розберемося. Отже, розшук взагалі такого поняття в законодавстві немає. ТЦК подає подання до органів Нацполіції про те, що певний військовозобов'язаний вчинив порушення правил військового обліку і просять поліцію доставити такого військовозобов'язаного до них з метою складення протоколу про вчинення адмінправопорушення. Це стаття 210, 210 з приміткою 1 КУпАП. Відповідно, ми дивимося статтю 38 Кодексу про адмінправопорушення і бачимо, що ТЦК на протязі 3 місяців з моменту вчинення військовозобов'язаним або виявлення ними такого правопорушення можуть притягти його до адмінвідповідальності. Що таке цей умовний розшук? Заходи з доставлення, як я вже зазначив. Це захід забезпечення притягнення до адмінвідповідальності. Відповідно, цей захід не може перевищувати взагалі строк, передбачений статтею 38 КУпАП, строк притягнення до адмінвідповідальності. Простіше кажучи, якщо пройшло більше 3 місяців з моменту неявки по повістці, то військовозобов'язаного неможливо, згідно чинного законодавства, притягнути до адмінвідповідальності. Строки закінчилися. І, відповідно, неможливо і незаконно його доставляти в ТЦК. І вже тільки на цій підставі такий розшук можна скасовувати.